Це обіднє меню середи. Приносять листочок з меню. Це у нас із перших страв суп. Ну, його не так-то багато, цибульний. До нього сухарики. Потім на гарнір салат, картошка, філе лосося і шпинат. І на десерт ананас і фінік. А ще шматочок лимон чи апельсин, не знаю. Будемо обідати. Дивлячись у вікно на Альпи, там он далеко снігові шапки. Всім смачного, не хворійте.